Ну, от іще один рядом. Якраз його ледве видно із трави. Ну він. О. Просто супер. Хто рано встає, тому Бог дає. Привіт, друзі! Сьогодні 10 червня, 6 година ранку. І всіх вітаю на нашому каналі Грибний сезон. Сьогодні ми починаємо правильно з підосиновиків знов. Перший у нас сьогодні підосиновик. От ще один є, сховався під гілками, але ми його побачили. Уже його трошки десь слимаки погризли. Но він іще такий хороший, це забираємо. Ну що ж, давайте подивимося, як у нас вийде, якщо ми підемо на гриби з самого ранку. От є знахідка у нас сьогодні. Білий гриб. Файний білий гриб. Шукаємо далі, що буде. Як пішов дощ, то й гриби нараз стали такі здорові, сочні. Кстати, зараз температура у нас плюс 12 градусів тепла зранку. От, такі грибочки вже є. Кстати, хто знає, є таке у нас повір'я, коли отак гриб відколюється, то на грибному місці таке місце називається гриблянка, хто не знає. Так у нас кличуть. От ще один є, молоденький. Ну такі здорові, плотні, файні. Після дощику пішли гриби вже. Красота. Супер. Ще є один. О, слимак його трошки так погриз. Ну він такий виріс. Файні гриби сьогодні. Напрочуд файні. От що значить пішов дощик. Ну що тут скажеш? Ну красота просто та й все. Отакі грибочки такі, ну як у казці. Повиростали суперові. Ну, от іще один рядом. Якраз його ледве видно із трави. Ну він. О.
Супер грибы. Одно наслаждення так збирати грибочкы, як нині. Ну, я даже не знаю, ну, метр відійшов лише від попереднього. І зразу в траві дальше наступна знахідка така у нас. Тут лиш даже мож одним кадриком так знимати. Се вже на цьому одному місці четвертый гриб. Добре лиш придивлятися по траві. Ну, перші грибы, так як я казав, ростуть по траві. Ну от, ще один є. Прекрасні грибы. Краса. Далі дивимося, шукаємо. Лиш добре дивитися по траві. Туман іще не розсіявся повністю у горах. Дуже файна погода сьогодні, така чудова. Нема жары, спекы, після дощу. Вже пару днів дощик паде. І такі грибочкы чудові збирати, то, ну, просто, просто супер. Ну, цей червивый. Ну нічого, шапка, надіюся, буде ціла. З нього має бути ще толк. Да, не одні мы туй ходиме. Є грибникы десь, видно, не зовсім уважні, не помітили або як. Ну і пів шапкы збили з гриба. Буває такоє. Да, сьогодні дуже задоволений нашим походом за грибами. Ну, зрання є зрання, як то кажуть. Ну, се што у нас опять? А, ну се підберезник. Ну, вроді чистый. Ще нормалный. Ну, забереме його вже, ладно. Джері, ты де? Ай ты. Молодець. Ну, тікай, іди. Так, се у нас што? Се у нас синяк старый уже. Се у нас тоже синяк розпадає ся. Се у нас Ага, се у нас білый гриб. Уже зрілый такый. У нас його називають іще мучаняник. Ну, вроді ще чистый, шапка ще вроді чиста. Забереме. Красота. Вже починається дощик у нас. Наверно, що раз піде зараз сильніший дощ, то, можливо, на сьому ми і завершимо сьогоднішню нашу прогулянку за грибами. Підписуйтеся, ставте лайк, аби не пропущати наступні наші відео, нажимайте на дзвіночок. Всім дякую за перегляд.